Уроки інформатики українською.
Мої вітання. У нещодавньому відео ми робили з такого іграшкового човника човник на керування за допомогою Bluetooth. Причому мені не дуже сподобалось, як він плавав, він там часто завалювався, у Bluetooth не такий великий радіус покриття, тому я вирішив зробити, за вашими коментарями, до речі, човник повністю з нуля на радіокеруванні. Я зараз покажу, як його робити, а в кінці обов'язково більш детальний тест.
Спочатку давайте поглянемо на всі компоненти, які нам знадобляться. По-перше, давайте розглянемо двигуни. А, такі двигуни не зовсім гарний варіант, але як конструкція, яку можна легко купити, можна легко зібрати, і це я показував у минулому відео, має місце бути. До речі, гвинти достатньо гарні, сюди б іще більш потужні моторчики. Також одразу хочу показати, що все це скріплено було в польових умовах, тому що я вирішив трішечки підігнути, змінити кут нахилу двигунів, ну і ось ця штука зламалась, тому ось в такому варіанті, тож не зважайте. Під'єднується кожен з них двома дротами, як ви бачите, це все проходить у нас до драйверу. Драйвер також я підпаював у минулому відео, прям показував крупним планом, тут не буду витрачати час. Трішки поясню. Кожен з двигунів приєднується ось до цих пінів, відповідно, у них повинна бути однакова полярність. Тобто, ось ви, як ви бачите, я їх помітив як червоний і сірий, і відповідно чергую. Верхній буде для мотора А червоний, нижній сірий. Для мотора Б те саме. Верхній червоний, нижній сірий. До речі, він на базі драйвера L двісті дев'яносто три N Mini, як ви бачите, ну, для таких моделей більш ніж достатньо. Так, і тут у нас є ін один, ін два, ін три і ін чотири. один і три – це рух вперед двигунами. Ну, тобто можна задавати за годинниковою, проти годинникової. Ну, відповідно, два і чотири – це рух назад. Для кожного двигуна відповідно. Двигун А, двигун Б. Окремо подається живлення, і тут виведено окремо у мене мінус для того, щоб додати його в одну схему до Arduino. Живлення відбувається за рахунок ось цього акумулятору, як ви бачите, на тисячу двісті. Його, до речі, вистачить на живлення двигунів, на живлення драйверу десь годин на шість так точно. Дуже ось цей драйвер і та і ці двигуни дуже мало споживають, було заміряно за допомогою мультиметра. Тепер по мікроконтролерам. Ось так буде виглядати базовий джойстик. Десь зараз буде прогонка його. Зверху буде вдягатися ось такий шилд, також його окремо трішки пізніше покажу. Ну і для керування самим човником, двигунами, тобто на базі прийомника у нас буде виступати Arduino Nano. Забезпечувати радіокерування будемо за допомогою ось такого модуля, це N R F двадцять чотири L нуль один. Використовується здебільшого, власне, для керування бездротового керування. Цей модуль досить популярний, використовує для роботи частоту два і чотири гігагерци, ну і а, дуже зручно приєднується. Можна приєднати його одразу на ось ці вісім пінів, які у нас тут присутні, і живити його обов'язково в такому вигляді тоді від трьох і трьох вольт. Ці три і три вольта брати, наприклад, від Arduino, неважливо цієї або цієї, або навіть Мега, а я би не радив би напряму, тому що може просто не вистачити живлення в самому стабілізаторі на мікроконтролері. Є ось такі адаптери, і тут ми можемо побачити, що у нас є вісім пінів під ось ці вісім ніжок. Ми їх просто ось так от вдягаємо, приєднуємо ось цими пінами. Нам знадобиться всього перших п'ять. Через адаптер під'єднуємо живлення п'ять вольт. Десь якраз тут і з'явиться приєднання, куди потрібно і що приєднувати. Прямо зараз і покажу. Ну і стандартне підключення. C E приєднується до дев'ятого піну, наступний пін це у нас C S N до десятого, а далі у нас S C K до тринадцятого піну, до Digital, звичайно. А, і є у нас ще такі M O і M I, або правильніше там M O S I і M I S O. <laughs> Ось так і ось так. А вони приєднуються, це наступні піни, вони приєднуються відповідно M O до D одинадцять, а M I до дванадцятого піну.
Так, ну і також у мене ось такі модулі, вони йдуть з антенками, що значно-значно збільшує діапазон або радіус дії. Тобто, якщо використовувати два ось таких з антенками модулі, якщо без антенки також існують, до прикладу, зараз покажу. Ось такі модулі існують, тут також, як ви бачите, ті самі вісім ніжок. До речі, ось тут може бути проблемка, потрібно тримати, щоб нормально було, або, наприклад, намотати а, дріт, бо дуже часто а, буває дисконект саме ось таких модулів, саме тому мені не подобається, я не використовував його. А, і ось якщо брати два ось такі модулі, то вони десь приблизно на сто метрів. Дещо збільшується, якщо взяти ось таку пару, один без антенки, один з антенкою, але там не набагато, там метрів до трьохсот збільшується. Але якщо використовувати два ось такі модулі і для прийому, і для передачі, то о, ви зможете налагодити десь на тисячу сто, як заявлено, але як, скажімо так, мої колеги по Ютубу перевіряли, до двох кілометрів добиває такий сигнал, що, власне, досить гарний результат. А ось так це буде приєднано у передатчику. Ви бачите те саме приєднання, яке я тільки що казав, від D дев'ять до D тринадцять, і тут вони у нас так само можна по шлейфу подивитися. І живлення. Живлення, відповідно, якщо ми використовуємо ось цей адаптер, ми можемо живити плюс і мінус, тобто взяти тут V C C від п'яти вольт і ground, відповідно, приєднати до граунда. Тут є стабілізатор з пониженням, який буде видавати стабільну напругу для нашого модуля. Це shield, відповідно, ви бачите, він просто ось так от вставляється. Єдине, що проблемка може бути брязкання ось цих контактів, ну, умовне, да? Тобто ми можемо їх трішечки а, скинути, і таким чином у нас може виникнути втрата сигналу, що, власне, ось в кінці і було, але про це я також скажу. А, тут у нас можна доставляти модуль, наприклад, який іде відповідно від цієї ж фірми, наприклад, блютузовський, і керувати джойстик достатньо нормальний, і чотири кнопки. Ну і також ви бачите всі аналоги, всі Digital також можна використовувати, і плюс додатково ось, наприклад, живлення та і ось T X, R X ми можемо сюди, наприклад, іще модулі для передачі даних а, доєднувати. Ну і ось таким чином, звичайно, на павербанці, також павербанк поменше я використовував для живлення Arduino UNO, ну і збирав я це все на макетці. Про мінуси такого способу також у кінці відео. Так, ну ось тут я просто на прикладі вам показав, як доєднати це у нас просто передатчик. Можна запрограмувати таким чином, просто передавати ось пару. Ну і в ті самі порти на джойстиком ми просто вставляємо та й все. Так, далі, для того, щоб це у нас все працювало, нам ще потрібно доєднати наш драйвер до Arduino UNO. І знову ж таки, на макетці зараз покажу, а десь тут зараз буде прогонка, як це виглядає в, а, просто на кораблику. Отже, те, що я і казав, ми беремо ось помаранчеві, це у нас будуть, відповідно, піни один і пін три. Пін один, в даному випадку in, ми додаємо в третій. Третій digital. Так, далі, пін два, це у мене, в моєму випадку я їх розбив по кольорам, це буде фіолетовий. Я його додаю до наступного в четвертий digital pin. Далі йде помаранчевий, це in три в п'ятий і in чотири в шостий. Таким чином ми досягаємо керування і назад, щоб крутилося, і вперед. Як я повторюся, напевно. Помаранчеві, відповідно, третій і п'ятий. Ну, це в моєму скетчі, так, можна виставляти своє. Третій і п'ятий — це буде рух вперед, четвертий і шостий рух назад. Ну а зараз декілька кадрів, як я вирізаю та склеюю, скручую із пінополістиролу сам кораблик. Ну, не буду на цьому дуже розтягувати та наголошувати. Там досить все просто. Єдине, що хочу сказати, що ось так вручну зробити його симетричним, зробити його дійсно гарним дуже важко, особливо ось так на колінці. Щоб його було дуже видно здалеку, щоб було гарно видно, я пофарбував його акриловою фарбою, що і вам раджу з балончика або звичайною емаллю не потрібно, тому що просто у вас роз'їсть ваш кораблик ацетоном, який знаходиться у складі цих фарб. Ну і стосовно програмування, ось ви можете побачити код, так як у нас використовується два мікроконтролери, то і скетчів буде два. Один ось цей для передавача і ось цей для приймача, відповідно. Повністю все закоментував, тобто є, наприклад, також закоментовано, якщо ви використовуєте, будете використовувати Arduino Mega, то також можете її розкоментувати і працювати з нею. Також для джойстика всі піни, які я використовував, вперед, назад, та той самий стік джойстика вліво і вправо.
Тут у приймача є і вперед, і назад, все те, що я розповідав, коли говорив про драйвер, і також я окремо ввів дві змінні для максимальної швидкості наших двигунів. Вона може бути максимум там двісті п'ятдесят п'ять, ну, назвемо це одиниць. Відповідно, якщо ви берете два якихось двигуни, які не однакові, або, наприклад, буває таке, що один працює там трішечки повільніше, то ви можете регулювати ось цим показником, просто ставити, наприклад, один на максимум, а інший трішечки менше, наприклад, там на двісті. І тоді можна таким чином також відкалібрувати, зробити рівненько, щоб вони гарно в парі працювали. Достатньо простий, тобто, якщо ми говоримо про увімкнення двигунів вперед обох, то ми будемо використовувати up, кнопка, яка угорі. А down ми будемо використовувати для того, щоб обидва двигуни рухалися назад. Ці кнопки передають повідомлення або увімкнені, або вимкнені, тобто або нуль, або одиниця. Відповідно, ми, якщо, наприклад, передаємо нуль, то значить вона не натиснута і двигуни стоять. Якщо передається значення цієї кнопки як одиниця, відповідно вмикаються обидва двигуни. Також є стік, і ви можете тут побачити ось таке. Зараз одну секундочку покажу. Ось таке значення поділити на чотири. Це зроблено для того, щоб стік взагалі вимірюється від нуля до тисячі двадцяти трьох, а, і щоб передавати значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, я просто це значення ділю на чотири. І тоді у нас передається а, значення, яке ми можемо передати, наприклад, в байтах, що, власне, буде економити нам а, місце в пакетах, умовно кажучи. Так, повністю обидва ці скетчі, а також бібліотеку, папка з бібліотекою, яку також потрібно використати, я е, залью до себе на Buy Me a Coffee. Тобто можете переходити і там завантажувати, якщо потрібно.
Невеличка післямова. Ось ці двигунчики, вони досить малопотужні, виразимося так. Вони йшли з набором, як ви знаєте, з минулого відео. Але скажу, що для ось такої ваги, для таких човників, ну, занадто, занадто вони слабкі. А краще був би варіант, наприклад, двигунчиків ді сі-шних, по прикладу, такі, як стоять в ардуїнівських наборах на колеса. Десь тут воно з'явилося, жовтеньке такі, їх можна розібрати, ну і відповідно дістати туди просто без редуктора а, цей двигун. Але проблемка з тим двигуном буквально там секунд десять-двадцять, і він дуже-дуже перегрівається. Краще б, напевне, ще варіанти були, там є шестивольтові такі двигунчики, також вони там на редукторі, вони більш такі потужні.
Але як варіант просто, щоб поплавати, можливо, навіть і цього буде достатньо. Також по проблемам, які можуть у вас виникнути, одразу скажу. Це ми зібрали одноразовий проект, який я зараз показав, потім розібрав, тому що буду використовувати повністю це все в інших проєктах. Скажімо так, разовий проєкт. Просто показав, як можна зробити. І це все на ось цих пінах ардуїновських, да, папи, мами, і вони досить-досить погано тримають контакт. А, тому, якщо будете робити дійсно ось човника, який буде плавати, яким там будете запускати, не знаю, там для рибалки, для розваг або для чогось такого, а, щоб не сталося халепа, а, я б краще пропаяв би. А, все, все це спаять, і тоді буде дійсно все нормально, тому що може виникнути ось така проблемка.
Там кораблик. Там. Не знаю де.
Я тут в кущарях, потому что вон мій кораблик. Мне его достать надо, а купаться не хочется.
І ще одне, а, її потрібно робити максимально симетрично. Тобто, ось як я просто ножем швидко вирізав, ну такий варіант також, але якщо ви просто підгоните його. Тому що якщо зробити не так симетрично, то буде завалювати на один бік. Ви можете побачити, у, зараз буде тут пару проходочок, і також на тестах можете побачити, що я його трішки навантажив камінцями. Це зроблено для того, щоб він просто плив прямо. Зараз ви подивитесь, як він пливе навантажений камінчиком і як він пливе без камінчика.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Відкриття.